Ми дісталися до його обійстя через три перевали. Віз був старий, а коні зморені, але варте воно було кожної хвилини. Бо те, що він сказав нам, змінює все. Він говорив про Вознесіння, про день, що вже зовсім близько, і про те, що станеться в цей день. Мовив коротко: станеться небо, а за ним земля. І затремтить Україна. Сидів він у дерев'яному кріслі, а за ним шуміли ліси. Очі світлі, як весняна роса, а голос, ніби то не голос, а вітер, що приносить правду. Ось що він сказав: «Ви прийшли не дарма, бо слово має вийти на світ, бо той день, про який я говорю, вже стоїть за дверима. Вознесіння Господнє не просто свято, то буде знак, і не всі його витримають». Він помовчав, заплющив очі і почав розповідати, ніби бачив перед собою те, що має бути. Було це вночі. Лежав я, не спав, і якось із неба щось спало. Не метеор, не зоря, а світло, яке не обпікає, а вивертає душу. І чую я голос: «Мироне, готуй слово. На Вознесіння піде знак над Дніпром. У небі буде коло, як вінець, і в центрі хрест». Я питав, що то значить? А голос сказав: Україна отримає останнє попередження, бо три гріхи стали великими: забуття Бога, зрада свого і тиша перед злом. І тоді я побачив: перший знак – це небо, другий – земля, а третій – людина. На Вознесіння, ще до полудня, небо відкриється. Але не так, як ми це звикли бачити. То буде ніби тріщина у звичному, як вікно не до хмар, а до глибини часу. Я це бачив коло світла, яке повисло над Дніпром. Воно не рухалося, не пульсувало, але в ньому все ж щось жило. У його центрі – хрест. Не той, що з дерева, не металевий, а зроблений із самого світла. А довкола нього чотири знаки. Я зрозумів, що це сторони світу, але в кожній різне майбутнє. І кожен, хто погляне в той момент у небо, отримає свій знак. Для когось то буде полегшення, мов прощення, для іншого, наче страх, як перед вироком. І це буде не просто видіння, це буде точка розділення до і після. У ту ж мить над Києвом стихне вітер, птахи перестануть летіти. І тоді розпочнеться другий етап. Під землею, там, де вже довго точиться боротьба, піде тріщина, не буквальна, а духовна. Вибух внутрішній, але відчутний зовні. Раптом з'явиться документ, який довго ховали. Правда, яку ніхто не чекав, вирветься назовні. Вона буде стосуватись не лише війни, а того, чому вона стала можливою.
Хто дозволив, хто готував і хто мовчав, знаючи. Від того моменту багато сердець розірветься навпіл. Одні візьмуть сторону правди, інші сховаються за страхом. А на політичному рівні один з людей, що має велику владу, раптово заявить, що більше не може служити цій системі. Скаже: «Я не з вами і не з ними. Я не хочу бути лялькою в цій виставі». Люди не повірять, але це стане початком розчарування, як тріщина в скелі, що передує обвалу. Ті, хто будували свою віру на телесюжетах, спікерах і прапорах, розгубляться, бо істина, що вийде, буде не у барвах, вона буде сірою, як попіл. Правда, очищена від емоцій. І третій удар, найболючіший, торкнеться серця нації. Станеться розкриття великого духовного падіння. В одному з відомих храмів зникне головна ікона. Її не вкрадуть, вона просто перестане бути, як вітання згори. Не вклоняйтеся образу, шукайте суть. Буде день, коли тиша стане страшнішою за вибухи, бо той, хто не знайде в собі внутрішню віру, впаде в розпач. Але саме в цій тріщині з'явиться новий шлях, бо тільки після великої тріщини народ може побачити, що справжнє не зруйноване, а просто сховане глибше. Вознесіння стане ключем, але не від дверей у небо, а від дверей у сумління кожного. Не кличте мене називати імена, бо не в іменах сила, а в діях. Але той, хто промовить, був колись героєм, а тепер продасть свою душу за спокій. І багато хто його підтримає, бо втомилися, бо не бачать кінця війні. Але той вибір – помилка. Того дня поділиться Україна. Не на схід і захід, а на віруючих і тих, хто втратив віру. І буде три дні, як три ночі. Люди не знатимуть, що далі. Але на третій день з'явиться новий голос. Не з телевізора, а з землі. З отих країв, що зараз у вогні. І скаже: «Я не йду до влади, я йду до правди». Не думайте, що Вознесіння просто так вибрано. Бо рік тому, саме в цей день, вперше в одному монастирі зникло з ікони золото. Його не вкрали. Воно зникло. І згодом ікону повернули до каплиці, вже без оздоби. Але через місяць там сталося перше зцілення, бо Господь тоді зняв зовнішнє, щоб явити суть. І так буде й цього разу, бо українці загубили суть. Ми женемося за тим, що блищить, а не тим, що світить. І оце світло, воно явиться на Вознесіння, але тільки тим, хто ще має очі душі.
Ідіть і скажіть людям, війна не закінчиться з перемогою, як ми її уявляємо. Вона закінчиться з очищенням. І хто думає, що Росія відступить з доброти, помиляється. Але станеться інше. Вона впаде всередині. Не сьогодні, не завтра, але після знаку. Бо після Вознесіння почнеться великий рух у Москві. Не політичний, духовний. Один з ченців там скаже слово проти царя, і його ув'язнять. Але це буде початком кінця. А поки тримайтеся віри, бо тільки віра витримає ті три дні після Вознесіння. Не бійтесь, але й не спіть, бо того дня, коли небо скаже, а земля затремтить, серце кожного відгукнеться. І не женіться за тими, хто кричатиме «Ми знаємо». Бо істина не кричить, вона шепоче. І почують її ті, хто мають тишу в серці. А ще тримайтеся одне одного, бо той, хто буде сам, не витримає. І моліться не про перемогу, а про прозріння. Бо тільки тоді стане видно, що ми вже перемогли. Коли ми йшли від старця, ліс був тихий, лише вітер перегортав листя, ніби сторінки якоїсь древньої книги. Слова його не просто вкарбувалися в пам'ять, вони жили. І тепер, коли день Вознесіння наближається, ми відчуваємо ту тривогу, про яку говорив Мирон. Не страх, а очікування. Ми зробили цей репортаж не для сенсацій, а щоб ви почули. Бо старець сказав, слово має вийти, тоді сила вийде. Друзі, поширте це відео. Нехай кожен українець почує слова з Карпат. Ми не знаємо, що саме станеться на Вознесіння. Але знаємо, той день вже несе знак. Знак для тих, хто вірить. Знак для тих, хто чекає. Підписуйтесь на канал, бережіть одне одного і тримайтеся віри, бо тільки вона пройде крізь усе.